Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. 10 вересня, неділя. У нас сьогодні світить сонечко, бо вчора його не було взагалі. Але вітер, холодно. Не дивлячись на те, що вже майже 10 година, а ми вдягнені в кофтах, бо холодіна. На сонечку ще так сяк терпимо. А як у затінок зайдеш, так зуб на зуб не попадає. Ми сьогодні встали трішки пізніше, о 8. Да, Барбуш? Встали, скажи, о 8. Першу чергу, що зробила, це поставила молочко на сулугуні. Приблизно 40 літрів. Ну, закваски внесла як на 42, а фермент буду додавати на 40, щоб не переборщити. Так що молоко вже нагріла, внесла закваску, пішла потім на дойку, дівчаток вже подоїла. Зараз біжу, вже скоро час, таймер спрацює, фермент вносити. Роботи на сьогодні купа напланувала. Треба і каву заварити, і сири повакуумувати. І сподіваюся, що все вийде з сулугуні, що мій план не буде провальним, а вийде все добре. От. Тому бажаю всім гарного, чудового настрою. А я, як завжди, ваша Міма, хоч у вихідний, хоч у будній день. Як завжди, гоу-гоу працювати. Гарних вам вихідних. Люблю вас. І да, до речі, це закралася в мене така думка. Буду майже цілий день працювати на кухні. Може вийти в стрім і будемо працювати разом, як гадаєте. Хотіли б стрім вихідного дня чи ні? Ну, стрім, прямий ефір мається на увазі. Напишіть в коментарях.